Це майбутнє нашого села. Це що жде наше село, наших селян.
Труна з мертвою тушею свині, десятки правоохоронців, підвищені заходи безпеки, а також тисячі мітингувальників із танцями та співами. Від самого ранку аграрії з усієї країни під парламентом вимагали збереження спецрежиму П Д В єдиної форми держпідтримки аграріїв. Вони кажуть, що зміни до податкового кодексу, які пропонує уряд, знищать сільськогосподарський бізнес.
Це майбутнє нашого села.
Уже ввечері стає відомо, реформу проголосовано.
Це що жде наше село, наших селян.
Це означає, податки для фермерів зростуть у кілька разів. Утім, люди не здаються протистояти змінам аграрії планують аж доки поправки не скасують. Про щасливі випадки і справжні трагедії в Україні та світі розкажемо в найближчі тридцять хвилин. Спецкор підбиває підсумки двадцять четвертого грудня. Розпочинаємо. Очищення сухопутних військ генерала Пушнякова та його заступників, що командували операціями під Іловайськом та Дебальцевим, звільнено.
Він написав рапорт. Цей рапорт підписав міністр оборони.
У новий рік із новими податками уряд знайшов компроміс із парламентом. У суцільній темряві місто Франківськ та область знеструмили хакери. Енергетики вручну під'єднують підстанції. Комінтернове досі залишається головною гарячою точкою зони АТО. Надвечір у Генштабі заявили, що бойовики нібито залишили населений пункт у сірій зоні. Проте наші джерела стверджують, що це далеко не так. Терористи просто ховаються в покинутих будинках, адже сьогодні в Комінтернове нарешті прорвалася спостережна місія О Б С Є. Для того, щоб замилити очі спостерігачам, незаконні збройні формування вивели важке озброєння до селища Заїченко, що міститься поблизу та перебуває під їхнім контролем. Натомість по периметру Комінтернового бойовики вже облаштували вогневі точки та замінували посадки і другорядні дороги до населеного пункту, що свідчить про те, що вони не планують залишати селище. Триває також і терор стосовно місцевих, їх просто не випускають із села і навіть забороняють виходити на вулиці. До речі, О Б С Є сьогодні приїхали не самі. До Комінтернового завітали так звані сепаратистські ЗМІ, щоб зняти пропагандистську картинку.
На джипах завезли людей, які, які були переодягнуті в цивільний одяг, не місцеві, і вони на, теле, на телекамери коментували, що вони раді, щасливі, що їх звільнило, так би мовити, Д Н Р.
Із саморобних партизанських градів стріляли бойовики по Попасній. Українські солдати вже роздивилися гостинці з того боку, якими привітали сепаратисти воїнів із початком перемир'я. Як з'ясувалося, бойовики поставили на конвеєр переносні системи. Одна труба, один постріл, ракета від граду. Шкода і руйнування такі самі Наталя Нагорна бачила.
На перший погляд, це те, про що так давно тут говорять та мріють – мирне небо над Донбасом. Але на передніх позиціях, там, де сама назва міста Попасна розбита вщент, що аж літери порозліталися, знають, що насправді падає на голову з цього самого неба.
Ми собі своєю роботою займалися, стояли, почули бах. Раз всі вже голови попіднімали. Оце і все, що ж. З тої сторони воно звідти, було два постріли в ту сторону. Бабах був хороший.
Микола став свідком. Відразу після оголошення перемир'я прилетіло три міни сто двадцятого калібру. Розмови про те, що буде тиша, у військових викликають лише посмішку.
Вони її не дотримувались, дотримуватись не збираються. А нас оце вічно не стріляй, не зачіпай. Треба їх гонить, коротше, та й все.
Обалденно. То есть перемир'я як не було, так і нема.
Оптику добре видно, на тій стороні спокійно рухаються люди. Але між українськими протитанковими їжаками до загород ворога неначе прірва.
Це дорога на Первомайськ.
З іншого боку Попасної звозять ось такі трофеї.
Це нас привітали на слідуючий день після перемир'я очередного.
До одинадцятого батальйону прилетіло чотири градини. Зазвичай такі відстрелені снаряди мають здатність дуже швидко вкриватися іржою. Цей геть свіжий.
Дві впало на наших позиціях всього. Вчора впало їх чотири.
Заступник командира батальйону «Київська Русь» висуває припущення. Ворог стріляє, бо тренується, і гатить, аби гатити.
Ми думаємо, що це вони проводять навчання з практичними стрільбами.
Розглянувши снаряд, роблять висновок: стріляли не з установок «Град» Б М двадцять один, а з саморобної системи «Партизан».
Для бэ эм двадцать один ракеты большего диаметра, большей длины и с более прочным корпусом.
Шкоди такий снаряд може наробити не менше за звичайний.
В момент подрыва, блин, она ломается. Вот, и вот эти вот осколки разлетаются, наносят, ну, убивают, калечат людей.
Такий собі подарунок від терористів, на щастя, нікого не зачепив. І тепер перетворюється на нагадування для українського народу про те, наскільки міцними можуть бути домовленості із терористами. Під час чергового перемир'я із Луганщини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Керанчук, спецкор два плюс два.
Загалом без загиблих та поранених минула доба в зоні АТО, незважаючи на велику інтенсивність обстрілів з боку проросійських бойовиків, понад півсотні разів порушувався режим тиші за минулу добу. На Луганщині біля селищ Попасна і Троїцьке противник стріляв із переносних реактивних установок «Град» П «Партизан». Кілька реактивних снарядів приземлились у житлових кварталах. На Донецькому напрямку бої точилися поблизу Донецького аеропорту. Це Піски, Опитне та неподалік окупованої Горлівки. Звідти снаряди летіли по Зайцевому, Майорську, Лозовому, Новгородському.
Крім того, там працювали станкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Фахівці пов'язують збільшення кількості обстрілів із прибуттям чергового гумконвою з Росії. Фури, як завжди, прийшли напівпорожні. Пушнякова звільнено. Командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолія Пушнякова відправили на пенсію в межах виконання закону про очищення влади. Із початком бойових дій на Донбасі у травні дві тисячі чотирнадцятого року Анатолія Пушнякова призначено командувачем сухопутних військ Збройних сил України.
Що будуть проходити підготовку тільки військовослужбовці контрактники, які в подальшому будуть проходити службу, а не
Відтоді активісти та волонтери неодноразово наголошували, що він не відповідає цій посаді. Пушняков безпосередньо керував операціями в Іловайську та Дебальцевому, де українська армія зазнала значних втрат. За інформацією порталу Ліганет, останньою краплею став підрив складу боєприпасів у Сватовому. Окрім Пушнякова, на звільнення подано ще низку генералів, зокрема першого заступника командувача сухопутних військ Сергія Бесараба та заступника керівника Генштабу Володимира Хижого. Нагадаємо, що зараз триває суд над колегою Пушнякова генералом Назаровим, якого звинувачують у злочинній недбалості, унаслідок якої збили літак з українськими десантниками. Проти Анатолія Пушнякова наразі ніяких слідчих дій немає. У Генштабі заявляють, що рішення командувача сухопутних військ прийняв особисто, а міністр оборони України Степан Полторак рапорт вже підписав.
Рішення приймалося особисто генерал-лейтенантом Пушняковим Анатолієм Саватєвичем. Він написав рапорт. Цей рапорт підписав міністр оборони. Після проходження всіх відповідних процедур буде прийнято рішення Верховним головнокомандувачем щодо подальшої долі командувача сухопутних військ Збройних сил України. Може, ми про це поінформуємо. Інформації про звільнення інших посадових осіб станом на цю хвилину у мене немає.
Не ховаючись на низьких висотах, п'ять разів біля Чаплинки та Чонгара літали російські винищувачі Су двадцять чотири і тричі гелікоптери Мі вісім. Також над тамтешніми українськими позиціями кружляли п'ятнадцять безпілотників. Збивати їх у бійців прикордонної служби наказу немає. Прикордонники стверджують, такої кількості авіарозвідників ні над кордоном із Кримом, ані в зоні АТО не бачили кілька місяців.
Впродовж останніх трьох-чотирьох тижнів ми спостерігаємо суттєву активізацію ведення повітряної розвідки як на адмінмежі, так і в зоні проведення антитерористичної операції. В порівнянні з тим, що ми вже впродовж кількох місяців взагалі не фіксували літальні апарати, то це, звичайно, суттєве збільшення.
Захист Надії Савченко завтра в Ростові оскаржуватиме арешт льотчиці до квітня, а її сестра через російського омбудсмена добивається зустрічі з Надією в СІЗО. Сьогодні в Донецьку Ростовської області завершилось останнє цьогоріч засідання у справі полоненої української льотчиці. Захист зачитував матеріали справи, а сама підсудна, яка сьомий день голодує, підбадьорювала матір і сестру. Принаймні до тринадцятого січня вони не побачаться, зустріч не дозволили, тож сестра просить про них російського омбудсмена. Коли в судовому процесі буде крапка, прогнозувати боїться вже і захист Савченко. І адвокат Ілля Новиков лише розповів, що вони завершать пред'являти докази невинуватості льотчиці до кінця січня. Далі суд може взяти перерву до оголошення вироку. Хоча певен Новиков і без того зрозуміло, що Савченко дадуть понад двадцять років. Судді майже всі клопотання захисту відхиляють, так як заборонили українському адвокату Олександру Плахотнюку стати громадським захисником Надії, порушуючи навіть російські закони. Це рішення суду захист Савченко теж оскаржить.
Це грубе правопорушення, немає просто в законі. Там е, говориться просто адвокат чи інша особа. Вони просто не можуть визнати, що вони помилилися. Тому вони підуть до кінця, і прокурор з ними заодно, і суд з ними заодно.
Як далі діяти, я, е, я бачу зараз, що Надю дуже блокують. Є домовленості, щоб вона тільки нічого не розповідала на пресу. Ні, а, Якщо колись ми могли хоч якийсь там автограф від неї взяти, то зараз е, ні. І це найстрашніше. Я хочу потрапити, е, щоб зрозуміти, який план, який далі план дій.
Буквально кілька годин тому закінчилося засідання Міщанського суду Москви за позовом українського режисера Олега Сенцова. Він подав до суду на Еф Ес Бе та низку російських пропагандистських телеканалів. Вони, йдеться в позові, спаплюжили його честь і гідність, назвавши терористом до оголошення вердикту. Суд не став на бік українського режисера і відхилив позов у повному обсязі. Нагадаю, Олега Сенцова російські спецслужби затримали в Криму навесні чотирнадцятого року, а два місяці тому його засудили на двадцять років, звинувативши в тероризмі. десять років за такою самою статтею отримав інший кримський активіст Олександр Кольченко. Багатодітна мама, в якої п'ятеро синів, виходжує тяжко травмованого напівпаралізованого бійця АТО. Із її синів двоє в зоні АТО. Нині один з них Сергій Гриненко. Після кулі снайпера вчиться заново сидіти і говорити в шпиталі. Двоє менших школярів, поки мама із старшим господарюють у сільській хаті. Мама у розпачі, як зібрати всі довідки і отримати статус учасника бойових дій, коли поруч із пораненим треба постійно бути.
Це ж ми писати учимося.
Мама, це він написав.
Оце я написала, а він ось.
У його двадцять вісім, виховавши п'ятьох синів, Валентина Миколаївна все починає спочатку із дорослим, тяжкопораненим в АТО сином.
Ось сюдою залетіло, а тудою вилетіло. Вокруг цієї пулі гарячий цей був, поопікало йому.
Навідник танка дев'яносто другої бригади на війну пішов добровольцем. Сергій Гриненко до цього працював газовиком в Іванкові на Київщині. У серпні цього літа наскрізна куля снайпера тяжко травмувала череп і мозок бійця під Старогнатівкою.
Не дзвони, не дзвони, день-два немає. А потім по телевізору побачила. Напали на сімдесят другу бригаду, що бої страшні, потері страшні.
Ну, я зразу так і поняла,
Із такими травмами не виживають. Понад два місяці Сергій провів у реанімації. Медики зробили диво. Нині рана почала гоїтись, проте він і досі напівпаралізований.
Зліва кінцівки не працюють, паралізовані, так, і права нога теж. Свідомості розуміє, взнає маму, але все одно якісь інтелектуально-мнестичні розлади в нього зберігаються.
Мама поруч із сином і вдень, і вночі, адже він сам не з'їсть і в туалет не сходить. І ще один син теж у зоні АТО під Маріуполем. Удома на господарстві залишились найменших двоє.
що менше от на Сергія дивляться, вони якби вони гордяться. У нас Сергій не злякався.
Дев'ятикласники Максим і Денис звикають жити без мами. Зізнаються, довелось навчитись вставати рано вранці заздалегідь до школи, до якої їм іще їхати шкільним автобусом.
Це так наші, коротше, по бутерброду там, доки там погодували там курей, собаку.
Нині хлопці готуються, як травмованого старшого брата забирати додому у хатину без газового опалення. Заготовлюють дрова, поки їм вистачає лише на половину зими.
Буде холодно, там уже Сергія вже привезуть сюди.
Вранці годують курей, собаку. Удома, кажуть хлопці, усі в п'ятьох не збирались з часу початку війни.
Особливо, коли ми збираємось всі п'ятьох, це веселощі.
Старшим братом Денис і Максим пишаються.
У нас на селі є такі люди, кричать, я не дурачок туди йти, там градами б'ють, а Сергій не злякався.
Хочеться так само, як і він, зробити. Піти теж захистити Україну.
Кімнату для Сергія приготували, щоправда, доведеться пороги зрізати, аби візком проїхати.
Це тут Сергієва кімната, кіт його, він дуже любив. Найстрашніше, що він вже не буде таким, як колись був.
У родини, яка об'єдналася, аби доглядати за тяжко пораненим, досі невирішений клопіт зі статусом учасника бойових дій.
Не знаю, що там за начальство сидить, як його вибити ту справку.
Багатодітна мама і за сином доглядає, і довідки має діставати. Нині родина чекає відповіді з Міноборони. Попереду тривала на кілька років реабілітація.
Подивися вгору. Отак, о.
Світлана Березівська, Валерій Ситюк, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
Усі небайдужі українці можуть підтримати Сергія Гриненка. Реквізити бійця та дані картки ви можете знайти на нашому сайті в рубриці «Допомога». У нічному барі в Миколаєві трагічно загинув двадцятиоднорічний хлопець. Він відпочивав із дівчиною, коли до приміщення закладу вдерся агресивний чоловік і налетів на одного з відвідувачів. Зчинилася бійка, яку кинулися боронити інші клієнти бару, серед них і цей хлопець. Нападник несподівано витяг ножа і завдав йому смертельного удару.
Обох чоловіків до лікарні доправили у тяжкому стані. двадцятиоднорічний хлопець був непритомний.
Прожил около сорока минут. Э, Было ранение бедренной артерии, несовместимое с жизнью. Больной поступил с критической кровопотерей, сердечной недостаточности с, этой, свя- с этим связанной, и, э, к сожалению, э, реанимировать больного не удалось.
Загиблий приїхав до Миколаєва на заробітки з села. Його вбивця – двадцятивосьмирічний безробітний. В нього також ножове поранення у груди, але життю вже нічого не загрожує. Зізнається, хлопця зачепив випадково. Його ціллю був інший чоловік.
Я ему дал в голову, и тут на меня накинулись, и в оконцовке пострадал человек.
Хто вдарив ножем підозрюваного, нині з'ясовує слідство.
Начато уголовное производство по части второй статьи сто двадцать первой Уголовного кодекса Украины «Умышленное тяжкое телесное повреждение». На данный момент э, полицейскими выясняются все обстоятельства того, как произошел конфликт.
Нічний бар на час слідства зачинений. Місцеві жителі скаржаться, від закладу потерпає весь мікрорайон. Бійки тут чи не щоночі.
Крики здесь, шум. Люди хотят, чтобы закрыли бар.
Власник приміщень запевнив журналістів, давно б розірвав угоду з конфліктними орендарями, але ті щоразу обіцяли виправитись.
Я буду это с ними договор расторгать. Зачем мне такая реклама, чтобы здесь еще были трупы?
Підозрюваним найближчим часом оберуть міру запобіжного заходу. Нині слідчі шукають того, хто вдарив його ножем. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор, два плюс два.
В Ізмаїлі на Одещині у поліцейських жбурнули гранату. Правоохоронці прибули в центр міста за викликом. Їм повідомили, що на вулицях ходить чоловік із гранатою. Той здійснив по патрульних кілька пострілів із пістолета, а під час затримання кинув у їхній бік бойову гранату. Поліцейським надали першу допомогу. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Зловмисника затримали.
Підозрілого чоловіка з гранатою побачили поблизу своїх будинків місцеві жителі і одразу подзвонили в поліцію. На виклик прибули двоє працівників патрульної служби. Побачивши правоохоронців, чоловік почав тікати. У бік поліцейських, що кинулися навздогін, зловмисник кілька разів вистрілив, а коли його все ж наздогнали, пролунав вибух.
Взрыв такой сильный, что я посчитала, что это не петарда, это что-то такое, это как боевая граната. Страшно было. Звук, я говорю, очень, прямо аж стекла задрожали.
Вы, выглянула на балкон и смотрю, там много людей. Потом слышу, слышу там крики, э, э, наручники его, несколько машин было милицейских. Две, по-моему. Потом скорая подъехала. Слава богу, что, что его задержали, потому что это ж кто его знает, что у него на уме.
Боєприпас розірвався на відстані не більше півтора метри від правоохоронців. В одного з хлопців поранення в спину, другому посікло обидві ноги. Лікарі витягли осколки, обробили рани. Зараз поліцейські на лікарняному.
Когда граната взорвалась, мы находились сверху на человеке. То есть он уже был схваченный, Прижатый, просто он его достал вот так вот.
Прижатый к земле, да.
За руку взяли, он ее кинул, и она, получается, и бабахнула. В одной руке держал пистолет, а в другой гранату. Только вот так вот он, получается, лежал. И когда мы его сверху взяли, он вот так пистолетом начал стрелять вот так сверху.
Хлопці прийшли в міліцію одночасно, уже десять років напарники, але під кулями та гранатою опинилися вперше. Кажуть, службову зброю не застосовували, бо зусібіч житлові будинки.
А мы сделали правильно. Мы живые, человек задержанный.
У затриманого вилучили травматичний пістолет, а сам він виявився п'яним. Про його особу в міліції розповідають небагато. Чоловіку тридцять років і він мешканець Ізмаїлу.
Данный гражданин ни с э, военными, ни с зоной АТО ничем не связан. Это ранее судимый гражданин, по которому, э, который не дружит с законом.
За замах на життя правоохоронців зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або навіть довічне. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.
Шість каденцій поспіль від регіоналів до Б П П. Робота мера Іллічівська не сподобалася деяким депутатам. Тому на сесію вони вирішили пройти з гучномовцем, аби голова їх почув. Утім, на заваді стала охорона. Зчинилася штовханина, аж поки не втрутилися поліцейські.
Я вас что? Руки убрал свои Я вас Голова. Выходите, пожалуйста. Убрали руки отсюда. Что вы мне препятствуете? Вы препятствуете депутатской деятельности. Вы права знаете, статус депутата. Каждый из вас будет отвечать. Вася, подожди. Я сказал, перед законом. Вы будете отвечать, я сказал, вас все фиксируют.
Причиною сварки та штовханини став ось цей гучномовець. Депутати кажуть, несуть підсилювач звуку, бо мер їх не чує.
Мы лишены регламента, нам не дают в этом горсовете выступить. Мы идем со своей колонкой. На случай того, если будет оборудование испорчено городское, у нас есть свое, это раз. Второе.
Сегодня с колонкой, завтра с гранатой.
Второе. Мы были уже с колонкой. Мы уже были с колонкой, мы ничего не сделали, не сорвали сессию.
Я помощник депутата Верховной Рады, я помощник Ильичевского городского, я депутат Ильичевского городского совета. Я хочу зайти своим имуществом. В чем проблема?
Керівник муніципальної охорони показує їм документ і наголошує, зможуть пройти лише без колонки.
Не допускається до приміщення адміністративної будівлі Іллічівської міської ради відвідувачі із плакатами або транспарантами, що містять у собі протизаконні гасла або заклики, а також з гучномовцями.
Лише коли депутати пообіцяли керівнику міської поліції, що гучномовець не вмикатимуть, сварка скінчилася. За годину роботи сесії розглянули усі заплановані питання, а один з депутатів ще й вручив меру новорічний подарунок.
Я хочу, пользуясь случаем, поздравить всех с Рождеством Христовым, с наступающим Новым годом.
Я вас, я, я вас Все. Все.
И вручить Валерию Яковлевичу пока маленький золотой батон.
Все. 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 Все.
А вообще не надо.
Ну что же у нас с ними делать? Так пускай играет.
Даже я профессиональный человек, даже антиреклама успешно это работает. Но если, скажем, есть два человека, которые имеют другую точку зрения среди тридцати пяти депутатов, но это же не значит, что мы должны подстраиваться под них.
Я к мэру не отношусь негативно, не отношусь позитивно. Понятно, что я требую от него работы. А остальные депутаты, да, некоторые боятся, некоторые ведутся на это, потому что они даже работают в органах, э, которые финансируются из бюджета.
Протистояння між деякими депутатами та очільником міста тривале. Валерій Хмельнюк головує в Іллічівську вже шосту каденцію. В попередній був висуванцем регіоналів. Зараз виграв вибори від блоку Петра Порошенка. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор два плюс два.
Благоустрій проти рестораторів у Києві комунальники демонтували майданчик ресторану за допомогою молодиків у балаклавах. Власники закладу тепер наполягають, на них буквально напали. В управлінні такі методи боротьби натомість називають прийнятними. Інакше кажуть, проблеми просто не позбутися. Людмила Бадалян слухала сторони.
Нині все тут має мирний вигляд. Неговіркі працівники благоустрою виключно поза камерою, кажуть, роблять свою роботу, розбирають прибудований майданчик ресторану. За всім спостерігає менеджер закладу Марія. Напередодні, розповідає, усе було геть не так спокійно. Комунальники розбирати терасу приїхали не самі.
В пять утра около семидесяти человек в масках, в зеленых и в черных костюмах а, пришли сюда, приехали двумя автобусами с платформой, рушили всю террасу, били стекла. Они прикрывались какой-то бумагой с сканкопией, якобы с благоустроя.
Троща, розповідає менеджер, була іще та.
Они просто их вот так вот варварски все били и ломали.
На представленому відео демонтують тільки комунальники. Тих, хто поруч, теж видно добре. Відео тепер переглядає директор департаменту благоустрою столиці.
В черном я знаю, что это были оппоненты. А вот, да, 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 это оппоненты, как я понял.
От в спортивних костюмах це хто? А в балаклавах?
А, а в зеленом это могут быть и представители охранной фирмы. Пару раз видел, что они были в зеленом.
За його словами, рестораторів попереджали, щоби ті добровільно розібрали прибудовану конструкцію. Кияни жаліються, немає проходу. Ті не реагували. Заважати комунальному демонтажу, за словами Дмитра Білоцерковця, зібралися молодики в спортивному. І підрядник, якого найняв благоустрій, викликав на допомогу парубків у балаклавах.
Поскольку являются субподрядчиком, они зарабатывают официально из городского бюджета средства за демонтаж. Они заинтересованные лица, они привлекают охранные фирмы, которые помогают им в случае сопротивления демонтировать незаконные объекты.
Тобто це нормально?
Это, абсо- ну, это абсолютно нормально с точки зрения чего? Не должен собственник э, летней площадки вести какое-либо сопротивление.
Такі помічники в столиці насправді практика не нова. То тут, то там вони потрапляють в об'єктиви камер під час майнових конфліктів. Приклад, ось ця сутичка на станції метро Харківська у балаклавах, ба більше у бронежилетах, проте без жодного розпізнавального знака. Вони відтіснили підприємців, щоб комунальники тоді змогли розібрати мафи.
Власники розібраного напередодні ресторану обіцяли показати всі дозвільні документи. Проте донині нічого. Правоохоронці поки що тільки починають ознайомлюватися зі справою. Кажуть, заяву власники написали не відразу, а про охоронну фірму, якщо буде треба, дізнаються.
Якщо слідчі вбачатимуть у діях представників комунальних служб якісь правопорушення, відповідно будемо розпочинати кримінальне провадження і розслідувати.
Ресторатори тим часом готуються подавати до суду. Збитків, кажуть, їм завдали аж на шість мільйонів гривень. Людмила Бадалян, Сергій Щекочихін, спецкор два плюс два.
Верховна Рада взялася розглядати державний бюджет на наступний рік. Перед цим депутати таки ухвалили зміни до податкового кодексу, які були необхідні для ухвалення головного кошторису країни. Таким чином, збільшено оподаткування нерухомості із двох до трьох відсотків від мінімальної заробітної плати за квадратний метр загальної площі. Оподатковуватимуться пенсії зайнятих пенсіонерів, які становлять більше чотирьох тисяч гривень. Вони отримуватимуть вісімдесят п'ять відсотків від суми. Також підвищили ставки акцизу на тютюн на сорок відсотків та на алкоголь. Для слабоалкогольних напоїв вона підвищилась на триста відсотків.
Пропонується збільшити ставки акцизного податку на спирт, спиртові дистиляти та спиртні напої по відношенню до чинних на сьогодні на п'ятдесят відсотків, на пиво – на сто відсотків, на вина, крім вин натуральних виноградових, на сто відсотків.
Причина вчорашнього знеструмлення половини Івано-Франківщини – хакерська атака. Про це заявляють у Прикарпаття Обленерго. За даними фахівців, хакери зламали систему управління телемеханіки більше ніж половина області та частково сам Івано-Франківськ за кілька, на кілька годин зосталися без світла. За словами речника обленерго, через запущений ззовні у систему вірус раптово почали відмикатись електропідстанції. Наразі енергопостачання вже всюди відновлене, однак енергетики не приховують, що робили це в так званому ручному режимі. тридцять один загиблий та більше сотні потерпілих в одній із лікарень Саудівської Аравії сталася пожежа. Перший поверх будівлі, де розташовані реанімаційне та пологове відділення, зайнявся посеред ночі.
وعشرين إقفال بدقائق عن وقوع حادث حريق العام بالدور الأول بقسم العناية المركزة والنساء داخل إدارات ومراكز الدفاع المدني.
На приборкання стихії відразу відрядили двадцять одну бригаду пожежників. Полум'я невдовзі локалізували, потерпілих від опіків доправили до інших лікарень.
سببت بعض عدد من الحالات، وكانت هي نتيجة.
Причини займання наразі з'ясовує поліція. За однією з версій, пожежа виникла через несправність електрики.
الآن بالنسبة للمستشفى تم الخلاء بالكامل وهن القيادة العليا.
У Стамбулі літак під час приземлення протаранив бетонну огорожу аеропорту. Унаслідок зіткнення було пошкоджено ще й автобус. Ніхто не постраждав, повідомляють турецькі ЗМІ. Інцидент стався вранці. Його причини з'ясовують. Лайнер, що зійшов із посадково-злітної смуги, належить іранській авіакомпанії.
У Миколаєві на захист лісу від ялинкових браконьєрів вийшли бійці цивільного корпусу «Азов». Напередодні Нового року в околицях міста почалося незаконне масове вирубування дерев. Першими на сполох забили небайдужі миколаївці. Люди почали викладати в соцмережі фото сосен із відрізаними верхівками. Лісники кажуть, таке відбувається щороку, і вони зупинити це не в змозі. Бо на шістсот гектарів лісу за рознарядкою закріплений лише один лісник, причому без транспорту. Лілія Родіна розповість.
Тепер ліс навколо Миколаєва цілодобово патрулюють три десятки активістів та бійців цивільного корпусу «Азов». Вночі працюють у посиленому режимі.
Вчера наши парни поймали троих человек. Сегодня будем, ну и так вот до Нового года будем дежурить.
Браконьєрів затримують та передають поліції, але запевняють, упіймати порушника – не самоціль.
Главная цель – это предупредить какие-то эти действия. Это не значит, что мы там должны подождать, пока он срубит елку и потом его там сцапать. Нет, главное ее сохранить, главное сохранить лес.
Сейчас, когда все лиственные деревья опали на зиму, единственное, что дает нам кислород, это сосна, которая растет вокруг нашего города.
Лісники вдячні помічникам, адже щоб виростити таку лісову красуню у два метри, потрібно мінімум десять років і купа зусиль. Для браконьєрів вони – самий ходовий товар.
Елка очень тяжело растет в связи с такой жарой. А все хотят бесплатно срезать на новогодний праздник елку себе. То очень тяжело уследить за это одному. Огромная просьба, не рубите лес. Скоро его здесь не останется. Лес – это наш чистый воздух.
Лісники зазначають, з появою військових у лісі бажаючих вкрасти зелену красуню поменшало. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор два плюс два.
Святвечір сьогодні відзначають католики та протестанти всього світу. Головні події розгортаються у Ватикані. Пізно ввечері Папа Римський Франциск розпочне святкову месу в соборі Святого Петра на одноіменній площі. Вже кілька днів височіє двадцятип'ятиметрова різдвяна ялинка поруч із зеленою красунею. Різдвяний вертеп. Після свят він вирушить до Вифлеємської базиліки. В очікуванні врочистої меси тут зібралися сотні прочан, щоби послухати понтифіка. Вони з'їхалися з усіх куточків світу. Ті, хто не доїхав до площі Святого Петра, святкують головне релігійне свято вдома. Перед початком трапези віряни читають уривок із Євангелія про народження Ісуса, опісля обмінюються прісними хлібцями, оплатками, промовляючи одне одному добрі побажання. Добра вам зичить і команда спецкору. Бережіть себе і побачимось вже завтра. Щасти!